Вітаю, добрий вечір. Вітаю вас в каналі Академія фінансів. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З 2005 року допомагаю українцям розібратися, що таке приватна пенсія. І сьогодні мене в свій канал запросив наш директор Володимир Девда провести цю трансляцію і дати відповідь на питання, тому що я людина з досвідом. Ще в 2005 році я вперше відкрила собі приватну накопичувальну програму і в 2023 вже отримала виплати. Тому з досвідом можу розказати, як це оформлювати. І давайте вперше поговоримо про те, чому це важливо знати кожному українцю. І давайте подумаємо про те, яка пенсія і яку пенсію отримують у нас європейські пенсіонери. Насправді в усьому світі вже давно, більше там 200 років, працює приватна пенсія. У нас в Україні це нове явище. З 2003 року був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення, і тому ми з вами, фінансові консультанти, маємо можливість допомагати українцям оформлювати цю пенсію. І якщо ми подивимось на європейських пенсіонерів, то основа їх доходу – це саме приватні пенсії, а державна пенсія у них дуже мала. Так само приблизно, як і у нас, становить 20% від їх зарплати. І, до прикладу, німці, англійці, французи, вони всі виходять на пенсію пізно, в 65-67 років, і для того, щоб їм отримати державну пенсію, треба мати аж цілих 40 років стажу. І не вони виходять на пенсію для того, щоб отримати пенсію, вони сплачують податок. 20% податку зі своєї зарплати. І необхідно у них мати стаж 40 років, приблизно в 67-65 виходять. І пенсія становить невеличку суму державну. Якщо зарплата у німця там 7-8 тисяч євро, то пенсію він отримує 1200. Так само Швеція, ми бачимо 1000 євро, а зарплата у них 7-8. І тут таблиця показана в кожній країні, коли жінки і чоловіки виходять на пенсію, в середньому це дійсно 65-67 років. На даний час у нас в Україні триває пенсійна реформа з 2003 року, і поступово у нас збільшується стаж виходу на пенсію. Жінки можуть вийти на пенсію в 60 років.
За умови, коли у них буде 100 років. Зараз він поступово піднімається 32, 33, 34. В 2028 році для того, щоб вийти на пенсію, необхідно буде мати 35 років страхового стажу. І ми побачимо, що насправді дійсно вік піднімається, але пенсія у наших пенсіонерів настільки мала, і тому вони недовго живуть на пенсії. Ми бачимо середній вік по жінкам 77 років, по чоловікам 68. А в той же час за кордоном європейці отримують велику пенсію і тому можуть дозволити собі радісно і весело жити і 90 років, і 100. Так? Тому що у них працює вже давно трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень ми з вами поговорили, це державна пенсія. Другий рівень – це корпоративна пенсія, я її так скоріше називаю, тому що якщо вірною мовою система обов'язкових індивідуальних персоніфікованих пенсійних накопичень працівників, то можна поламати мову собі, так? Тому по-простому говоримо, що це корпоративна. Як воно працює? Роботодавець за своїх працівників відкриває рахунок і відраховує частину з їх зарплати на цей особистий рахунок. І потім в кінці терміну людина отримує ці кошти разом з відсотками. Це така корпоративна пенсія. А найбільшу суму вони отримують від своєї приватної пенсії. І де збирати собі кошти, де накопичувати, це вони вирішують самостійно, самі обирають собі надійні інструменти. І так само в Україні було також відомо, що вже державна пенсія не справляється, система валиться, і необхідно було запровадити також цю трьохрівневу пенсійну систему. Але до цього часу так і не запрацювала, працює лише державна, яка становить 20% від середнього рівня доходів, які би хотіли отримувати пенсіонери, а 80% доходів необхідно зібрати собі самостійно. Насправді солідарна пенсія не так давно працює. В колишньому Радянському Союзі вона з'явилась лише в 1956 році. І тоді вона дійсно виконувала свої функції, тому що після війни залишилося мало пенсіонерів, а чоловіки повернулись додому і народили багато дітей. Тоді в сім'ях було по 5-6 дітей, і потім ці діти якраз 1956 рік почали виходити масово на роботу, всі працювали офіційно, і тоді 5 робітників забезпечували одного пенсіонера. 100 рублів, пенсія 90 рублів, і тоді пенсіонери дійсно, у них не змінювався рівень життя, коли вони працювали і перейшли на пенсію. Що далі у нас відбувається? Люди вирішили собі, якщо держава нас забезпечує, то нащо нам народжувати багато дітей? І на даний час у нас складна демографічна ситуація. У нас в структурі населення кількість дітей порівняно 92-2022 рік, це ще до війни, зменшилась на 44%, а кількість людей, які працюють, майже на 19% скоротилася, а кількість пенсіонерів збільшилась. І на даний час у нас уже майже третина населення є пенсіонерами, і причому значна кількість, майже 5 мільйонів українців виїхало за кордон, у нас є окуповані території, і тому населення України дуже стрімко старішає і нема природнього відтворення населення. Для того, щоб забезпечити відтворення, необхідно, щоб кожна жінка народила більше, ніж троє дітей. Це в ближній перспективі неможливо швидко вирішити цю ситуацію. Що ми маємо на даний час? Як працює солідарна система? На даний час у нас 9,4 мільйона платників єдиного соціального внеску. Це ті люди, які забезпечують надходження в бюджет. Ми сплачуємо 22% від зарплати, і найчастіше це від мінімальної зарплати. І тому надходження в бюджет з кожного від нас десь приблизно 2 тисячі гривень. А прогодувати треба 10,5 мільйона пенсіонерів. Тому Пенсійний фонд України банкрут, не вистачає коштів. Хто такий банкрут? Це те підприємство, яке не виконує своїх зобов'язань. А насправді Пенсійний фонд банкрут ще з 93-го року. Тоді вже почалось дефіцит пенсійного фонду. І прогнозований бюджет України на 2025 рік передбачає, що не вистачає аж цілих 419 гривень. Щоб ви зрозуміли, що це за цифра, то її взяти, поділити на 12 місяців і на 10 мільйонів пенсіонерів, то виявиться, що кожному з них по 3 тисячі гривень в місяць не вистачає. Де ми беремо ці кошти? Ну, на даний час поки нас спонсорують міжнародні компанії, так? Надають допомогу. І така ситуація була відома давно вже, і авторитетні журнали, це Forbes в Україні, пише про те, що через 30 років взагалі 60% літніх українців не матиме права на пенсію. І людей вже попереджають про це і вирішили запитати, а як люди думають, хто ж має їх забезпечувати?
68,5% респондентів і далі думають, що це має забезпечувати держава і уряд. Лише 18,8% вже готові брати на себе відповідальність, 5,2% сподіваються на дітей, 4,2% не знають, як відповісти, і 3,3% сподіваються на роботодавців. Якщо ми подивимось дані пенсійного фонду, ми побачимо, що на даний час у нас 10,3 мільйона пенсіонерів, і причому 2,8 з них і далі офіційно продовжують працювати. Це офіційно. А ви уявіть собі, яка кількість пенсіонерів ще й далі десь підробляють, десь щось підмітають, десь щось продають, тому що вижити дійсно на державну пенсію неможливо. Зазначають, що середня пенсія становить 6970, це не зовсім достовірна інформація, тому що вони як взяли пенсію українців 3 тисячі гривень і пенсію суддів-прокурорів 200 тисяч гривень, додали і поділили. Це ж невірний показник. Тому краще цю ситуацію покаже вам таблиця, в якій зазначено, що 85% українських пенсіонерів бідні, отримують менше, ніж 10 тисяч гривень. Більше 10 тисяч гривень отримує у нас лише 15% пенсіонерів. І давайте ми подивимося, хто ж ці щасливчики. Так? Це судді, прокурори і чорнобильці. І причому їх пенсія не обмежена. Вони собі встановлюють і 100, і 200 тисяч. Тому я давно вже говорю про те, що солідарна пенсійна система, вона не досконала. А є інша досконала і дуже справедлива система – це система приватних пенсій. Тому що тут уже людина сама собі скільки зібрала коштів, стільки і отримає. І не повинна годувати там суддів, прокурорів. Так? Тому ми маємо з вами переглянути і перевірити дійсно ці закони. Закон 1057 зараз зазначено на слайді, про недержавне пенсійне забезпечення і закон 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І цей закон також вам краще дізнатись, тому що там зазначено все, що мене найчастіше питають люди. А чи можу я раніше вийти на пенсію? А якщо у мене там по першому списку працював? Відповіді на всі ці питання саме є в цьому законі. Там зазначено, хто може раніше вийти на пенсію, а це невелика кількість категорії громадян, мами, які народили більше 5 дітей.
і виростили їх всіх до 6-річного віку, мають можливість вийти в 50 років на пенсію, але за умови, що у них буде 15 років стажу. І пенсія буде навіть менше мінімальної. Чому? Тому що для обрахунку державної пенсії використовується формула: ваша зарплата множиться на коефіцієнт страхового стажу. А якщо стаж 15 років, то це коефіцієнт 0,15. От і помножте навіть зарплату 10 тисяч гривень на 0,15%, то вийде 1500. Ну, таку малу пенсію, звісно, не платять, її дорахують до мінімальної. Мінімальна у нас 3321 гривня. От жити, відповідно, за ці кошти неможливо. Тому що нам гарантує закон про недержавне пенсійне забезпечення, це те, що ми можемо самі обрати, в яких фінансових установах нам відкрити накопичувальний рахунок. Законом передбачено, що держава гарантує нам наші збереження в таких трьох різних установах. Це банківські установи, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Тобто вам дороговказ є, а тут уже самі розбирайтеся, де буде вигідніше і надійніше. І я зі своїм досвідом вже 20-річним, я проаналізувала і діяльність банків, і діяльність недержавних пенсійних фондів, і інвестиційно-страхових компаній, і за цей час я дійсно можу надати таку професійну консультацію, чому українцям краще обрати той або інший спосіб. До прикладу, 90% населення розвинутих країн саме обирають собі оформити пенсійні рахунки в інвестиційно-страхових компаніях. Чому? Тому що, по-перше, в банківській установі взагалі нема такого розуміння, як потім пожиттєве забезпечення пенсіями. Банківська установа направлена на те, щоб зібрати якусь невеличку суму коштів і гарантує вкладнику повернення суми не більше, ніж фонд гарантування вкладів населення. Тобто, коли людина поклала мільйон на депозит, то держава гарантує повернення лише там 200 тисяч гривень. І про це чітко треба знати. Також недержавні пенсійні фонди не гарантують прибутку. Так зазначено чітко в законі, що вони можуть працювати як в плюс, так і в мінус. І якщо проаналізувати діяльність недержавних пенсійних фондів, як тільки вони розпочали в 2003 році, їх було тоді 180 чимось. На даний час їх залишилось, дивіться, за даними Української асоціації інвестиційного бізнесу, їх залишилось 56 на 31.08.24 року. І зазначено, що деякі з фонди спрацювали в мінус. Ми бачимо там фонд «Турбота» мінус 15%, фонд «Ніка». Ну, це я просто маю вам розказати, як фінансовий консультант, я розповідаю всю інформацію, щоб у вас був вибір такий, знаєте, вже щоб ґрунтувався він на чітких показниках. Звісно, що є фонди, які працюють добре, але ж ми чітко цього не знаємо. А зростання прибутку гарантують лише інвестиційно-страхові компанії. Що б не сталося, зараз ми бачимо війна, перед цим пандемія була, у них чітко в договорі зазначено гарантований дохід 4%. Весь інший дохід вони також намагаються отримати якомога більше, тому що, і ми це також маємо відкрито говорити з вами, фінансові консультанти, що потім вони розділюють цей прибуток разом з клієнтом. В кінці терміну роботи накопичувальної програми 15% компанія з прибутку залишає собі, а 85% надає клієнту. І тому ми з вами розуміємо, що дійсно компанія буде намагатися отримати якомога більше прибутку. На даний час компанії надають нам десь приблизно 14-15% річних, а коли навіть я розпочинала з 2005 року, тоді було і 23, і 18, ми з вами зараз розуміємо, що іде війна, і тому прибуток такий. Але треба звернути, що відсотки нам нараховуються, працює принцип складного відсотка, відсоток на відсоток і не знімається податки. Якщо ви будете робити вклад на депозиті, то там знімається податок 18% податок на дохід і 5% військовий збір. А тут податок не знімається, і тому сума коштів зростає значно. І якщо ви візьмете фінансовий калькулятор, можливо, ми встигнемо потім подивитися з вами, то вже на шостий рік сума відсотками буде більше, ніж сума, яку ви вкладаєте. Зараз в таблиці ви бачите всі переваги різних програм накопичення: дома, банк, недержавний пенсійний фонд та інвестиційно-страхова компанія. Що з основного можу зазначити, що фінансовий захист є лише в інвестиційно-страхових компаніях, захист від інфляції, тобто можливість індексації вкладів також лише тут.
Далі, <clears throat> ці кошти не діляться при розлученні, вони не є майновою часткою при судовому рішенні. Виплачується пожиттєва пенсія, а по всім інструментам повертається 18% сплаченого податку. Тобто, де б ви не відкрили пенсійний рахунок, банк, недержавний пенсійний фонд чи інвестиційно-страхова компанія вам гарантується повернення 18%. Давайте статтю 166 Податкового кодексу України, в яких випадках повертається вам податкова знижка. І тепер давайте вже більше на практику перейдемо. Зрозуміємо, чому ж все ж таки обирають інвестиційно-страхові компанії, тому що лише там є можливість отримання пенсії з 40 років, і ми зараз це з вами подивимось. Лише там є оформлення пожиттєвих виплат. Ці всі компанії працюють і мають безстрокову ліцензію, тобто вони мають працювати стільки, скільки ми збираємо кошти, а потім скільки ми маємо їх отримувати, а це пожиттєво. І досвід більшості з цих компаній більше ніж 200 років. Як ви обираєте і як ви працюєте вже зі своїм власним рахунком? Ви самостійно кожного року відкладаєте там ту суму коштів, яку ви можете. До цього консультант допоможе вам знайти, в якій компанії для вас буде краще оформити цей рахунок, а на практиці я вже показую, як це працює. До прикладу, ви вирішили 30 тисяч гривень, 30 років будете відкладати, то ви самі зберете 900 тисяч гривень, а навіть за умови 12% річних сума лише відсотками зросте, там буде близько 3 мільйонів, і загальна сума, яка буде у вас на рахунку, буде 4 мільйона гривень. Це зараз на слайді я показала, я сподіваюся, що ми зможемо це з вами ще на практиці перевірити. Також є у мене приблизний розрахунок, як розраховується пенсія, але це ми також на практиці з вами глянемо, але приблизно в усіх компаніях вона розраховується таким чином, що яку б суму людина не зібрала, вона її витратить за 10-15 років, а потім вже буде жити з їх компанії. Тобто дуже вигідно розпочинати якомога раніше. До прикладу, 18 років відкрили рахунок, до 40 років зібрали і з 40 років вже отримаєте. До 50 років ви свій капітал переїсте, а далі будете жити за рахунок цих компаній. Зараз на слайді ви бачите перелік 10 компаній, які надають офіційно послуги по оформленню приватної пенсії.
Тут зазначена найбільша компанія в світі і в Україні американська, потім українська, також дуже потужна. І ще раз давайте зазначимо, всі ці компанії надійні, вони не мають права збанкрутіти і власних коштів у них більше, ніж вони беруть у вигляді інвестицій від клієнтів. Також ще раз слайд хочу показати вам з принципом дії складного відсотку розрахунку. Давайте, до прикладу, якщо складний відсоток у нас працює під 10% річних і під 14%. Сума вкладу у нас, до прикладу, 30 тисяч гривень. Якщо 20 років, то сума зросте майже в 3 рази, а якщо під 14%, то в 4,5 рази. Якщо 30 років, то при 10% в 5,5 разів, а при 14% в 12 разів. І це саме є сила складного відсотку. Дуже важливо про це знати і користуватися перевагами саме роботи складного відсотку.